Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Гучний скандал в «Динамо Київ». Ігор Суркіс поставив ультиматум Олександру Шовковському. Стало відомо, чи отримає «Шахтар» технічну перемогу у матчі з Олександрією. Андрія Шевченка можуть звільнити з посади керівника українського футболу. Все це, а також багато іншого на каналі Football Days. Любі друзі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та поїхали дивитися випуск разом. Отож, розпочинаємо сьогодні, любі друзі, з приємної новини. Захисник «Динамо Київ» Олександр Тимчик близький до трансферу в іспанську «Жирону», повідомляє видання «Футбол двадцять чотири». За даними джерела, іспанський клуб вже давно стежить за двадцятисемирічним футболістом. Українець імпонує головному тренеру Мітчелу, а також вважається вигідним цінник на нього. Жирона планує викласти за Тимчика не більше трьох-чотирьох мільйонів євро. Зазначається, що трансфер міг відбутися вже взимку, але команда Ла Ліги тимчасово відмовилася від ідеї з огляду на травму, через яку Олександр пропускає старт сезону. Тому вже влітку Жирона готується зробити пропозицію «Динамо Київ» щодо можливого трансферу захисника збірної України. Воротар збірної України Андрій Лунін отримав суперпропозицію. Українець влітку може прийти в Ньюкасл, повідомляє видання Defensa Central. Клуб А П Л зацікавлений у підписанні двадцятип'ятирічного українця через травму свого основного воротаря Ніка Поупа, який через пошкодження вилетів на п'ять місяців. В англійському клубі мають певні сумніви щодо того, чи зможе Поуп грати на колишньому рівні. Тому Ньюкасл готовий запропонувати Луніну зарплату в розмірі шести мільйонів євро на рік. Це вдвічі більше, ніж запропонує йому Реал, якщо клуб вирішить продовжити контракт з гравцем. Відзначимо, що контракт Луніна з Реалом розрахований до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Мадридський клуб хоче продовжити з ним контракт, але Лунін сумнівається в продовженні угоди, бо знає, що Тібо Куртуа буде основним голкіпером Реала, коли відновиться після травми та набере форму. Однак футболіст дуже хоче грати за Реал, якщо Карло Анчелотті буде давати йому ігровий час, то він готовий відмовити Ньюкаслу, залишитися в Реалі та продовжити контракт. Стало відомо, коли донецький «Шахтар» отримає технічну перемогу у матчі з Олександрією. Контрольно-дисциплінарний комітет Української асоціації футболу четвертого березня розгляне справу щодо участі в матчі вісімнадцятого туру У П Л Олександрія-Шахтар Івана Калюжного, який не був заявлений за Олександрійський клуб. Нагадаємо, та гра відбулася двадцять шостого лютого та завершилася рахунком нуль нуль. До рапорту арбітра матчу був внесений та безпосередньо брав участь у матчі у складі Олександрії незаявлений станом на день гри Іван Калюжний. Регламент У П Л за таке порушення передбачає технічну поразку для Олександрії з рахунком нуль три. А отже, Шахтар отримує додаткові бали і знову вийде в лідери У П Л по втраченим очкам. Любі друзі, як вважаєте ви, чи заслужив Шахтар на таку перемогу у цьому матчі? Пишіть в коментарях.
Андрій Павелко вийшов із тюрми. Колишній журналіст Ігор Бурбас повідомив, що апеляційний суд міста Львова задовольнив клопотання колишнього президента УАФ Андрія Павелка та звільнив його з-під варти. Нагадаємо, шістнадцятого червня минулого року суд відправив Павелко у СІЗО на шістдесят діб. Павелко знаходився під вартою через справу про розкрадання коштів на будівництві заводу з виготовлення штучної трави для футбольних полів. Термін його перебування під вартою неодноразово продовжували. Адвокати Павелка подавали клопотання щодо його звільнення декілька разів, і ось нарешті функціонера звільнили. Нагадаємо, двадцять п'ятого січня Українську асоціацію футболу очолив Андрій Шевченко, який замінив Павелка на цій посаді. Тепер Павелко планує назад відібрати своє місце голови українського футболу. Генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін розповів, кого вважає найсильнішим футболістом світу. За словами Палкіна, для нього екс-гравець «Шахтаря», а нині Челсі Михайло Мудрик – це найталановитіший і найунікальніший гравець у світі. Цитуємо Палкіна. «Я вважаю, що для того, щоб отримати максимум від нього, який він передбачає, то потрібно інвестувати в нього. І ці інвестиції не гроші. Час тренерського штабу з ним спілкуватися та тісно працювати. З ним потрібно працювати. Він молодий хлопець, який змінив У П Л на А П Л. Це зовсім інший світ, зовсім інший рівень, зовсім інший футбол. Але я вірю, що одного разу Мудрик виграє золотий м'яч», сказав Палкін в інтерв'ю для Stats Perform. Одного з найкращих гравців світу дискваліфікували на чотири роки. Півзахисника Ювентуса Поля Погба дискваліфікували на чотири роки за допінг. Справа стосується матчу Удінезе Ювентус у серпні минулого року та тесту на тестостерон. Спочатку тридцятирічного француза було відсторонено, а повторна проба тесту підтвердила першочергові аналізи. Тепер запит Національної антидопінгової прокуратури остаточно прийнятий. Відзначимо, що чинний контракт хавбека з туринцями розрахований до дві тисячі двадцять шостого року. Була інформація, що клуб збирається розірвати угоду. Нагадаємо, Погба повернувся в Ювентус влітку дві тисячі двадцять другого року у статусі вільного агента. Він заробляв вісім мільйонів євро на рік та був одним з найдорожчих футболістів світу. Тренер воротарів збірної України Рустам Худжамов поділився думкою про те, хто буде грати на воротарській позиції в основі збірної України проти Боснії. Цитуємо Худжамова. «У нас є Лунін, Трубін, Бущан та Різник. Я б не сказав, що вибір буде простим. Кожному воротарю хотілося б почути, що він перший номер. Це додає впевненості, але говорити зараз, що у нас є перший номер, це розслабити воротаря, повністю нівелювати усі зусилля, які витратили інші воротарі на зборах, матчах і підготовці. Немає сто відсотків першого номера. Є хлопці, які між собою конкурують, і це правильно, я не можу когось виділити, я розумію їх почуття», сказав Худжамов. Любі друзі, як вважаєте ви, хто повинен бути номером один в збірній України на матч проти Боснії? Лунін, Трубін, Бущан чи Різник? Пишіть в коментарях.
Гучний скандал в київському «Динамо». Дві легенди «Динамо Київ» Олександр Алієв та Артем Мілевський влаштували справжню чоловічу розбірку. Артем Мілевський поскаржився на Алієва за те, що той розповів усій Україні про те, що Мілевський п'яний потрапив у кому. За словами Мілевського, це був дурний вчинок з боку Алієва. Сам же Алієв у відповідь заявив, що після тих слів, які сказав Мілевський, для нього ця людина більше не існує. Цитуємо Алієва. Дуже багато людей, моїх близьких, з ким я служу, їжджу напередок, кажуть мені, що якщо вони побачать Мілевського, то вони просто розіб'ють йому харю. Я просив зробити все можливе, щоб цього не робили, сказав Алієв у прямому ефірі в Інстаграмі. За словами Алієва, друг Мілевського Сереженька вже отримав по заслугам. Тепер черга самого Мілевського. У відповідь Мілевський наїхав на Алієва та заявив наступне. Саша, повний треш, побачив моє інтерв'ю, я лише сказав, що не треба виносити сміття з хати і все. Не потрібно приздіти. Я ж не вмію розмовляти так добре, як ти, хабаровський майстер, у мене немає слів. На жаль, через величезну кількість нецензурної лексики ми не зможемо озвучити подальший діалог футболістів. Але відомо точно одне – Міля та Алієв більше не кенти. Нагадаємо, нещодавно стало відомо, що президент «Динамо Київ» Ігор Суркіс планує допомогти Мілевському з працевлаштуванням і назначити його головним тренером однієї з юнацьких команд «Динамо Київ». Стало відомо, скільки від пошкодження пропустить лідер донецького «Шахтаря» Олександр Зубков. Пошкодження, яке отримав вінгер гірників у матчі з Олександрією, виявилося несерйозним, повідомляє видання Спорт точка ю а. Усе гаразд, був забій, забив бік та не міг рухатись, гадаю, що кілька днів і все буде гаразд, сказав Зубков. Нагадаємо, Олександр не зміг продовжити гру після зіткнення з Іваном Калюжним. На тридцять п'ятій хвилині зустрічі його замінив Мар'ян Швед. Кривбас купив гравця за п'ятсот тисяч євро. Криворізький Кривбас оголосив про викуп контракта Івана Дібанго у Левадії. Тепер двадцятиоднорічний камерунець став повноправним гравцем криворізького клубу. Сторони підписали договір про співпрацю до літа дві тисячі двадцять шостого року. Раніше він виступав за Кривбас на правах оренди. За словами футболіста Кривбаса Дібанго, головна мета Кривбаса – це стати чемпіонами України. І він перейшов в криворізький клуб саме для того, щоб допомогти Кривбасу виконати це завдання. Президент «Динамо Київ» Ігор Суркіс поставив ультиматум головному тренеру команди Олександру Шовковському. Суркіс сказав тренеру, що якщо «Динамо» не зможе виграти чемпіонство цього сезону, то Шовковський буде звільнений зі своєї посади. Також Суркіс наголосив на тому, що трансферів «Динамо» найближчим часом не буде, і що Шовковському необхідно робити ставку на власну академію та молодь. Зазначається, що президент киян Ігор Суркіс цілком собі вірить в те, що «Динамо» виграє У П Л цього сезону, адже «Шахтар», на його думку, зараз занадто сирий, а Кривбас і Дніпро один просто слабші за «Динамо». Любі друзі, як думаєте ви, чи під силу Олександру Шовковському виконати завдання Ігоря Суркіса?
Президент Луганської «Зорі» Євген Геллер зробив гучну заяву. Керівник «Зорі» сказав, що не планує продавати одного з лідерів команди Арсенія Батагова дешевше, ніж за десять мільйонів євро. За словами Геллера, п'ять мільйонів за Батагова – це дуже мало, і він вважає, що Батагов коштує набагато дорожче. І після того, як він добре зіграє на Олімпіаді, то він коштуватиме ще дорожче, ніж, я думаю, зараз, сказав Геллер. Можливо, п'ятнадцять, а можливо навіть двадцять мільйонів євро. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналу Football Days. Обов'язково не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, а також напишіть свій коментар з думкою стосовно усіх футбольних подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!